Сьогодні ми подаруємо цей секретний бокс від М десять тому, хто правильно відповість на три питання. Я вам зараз задаю три питання, зв'язані з барбекю, м'ясом і так далі. Якщо ви правильно на три питання відповідаєте, ми вам даруємо цей секретний бокс від М десять.
Угу.
Готові?
Да.
Окей, давайте дивіться. Перше питання: що таке смокер?
Ну, що, що, щоб жарить.
Ну, а точніше.
Якась сковородка.
Ні.
Смокер — це людина, яка е, курить.
Ні, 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 це не людина.
Смокер?
Смокер.
Це, коротше, трубка, яка треба тягнути.
М-м. Я тобі підсказку трохи дам.
Ага.
Це зв'язано з приготуванням м'яса.
Я в ресторані працював, і я, ну, повинен знати, але я не знаю.
Дивись, е, ще одне питання. Яка деревина найчастіше використовується для копчення м'яса?
Фруктова.
Так, окей, правильно.
Фруктова деревина, так.
Так, і третє, е, яка приблизно температура використовується для готування в смокері?
Е, в смокері. Е, сто десять градусів.
Ну, ти попав, да, там дев'яносто сто тридцять.
Так.
Ну,
Але я на перше питання взагалі не знаю відповідь. Я не знаю, що таке.
не знаю, що таке смокер.
Ні, не знаю. Так.
Дивись, я можу тобі задати ще одне питання.
Давай, я згоден.
Якщо ти на нього відповідаєш, я тобі подарую.
Давай, я згоден.
Окей. Е, який соус традиційно вважається королем американського барбекю?
Барбекю, соус барбекю.
Так, правильно.
Так, так. Я полу...
Е, да, ти получаєш?
отримую?
Да.
Я отримую подарунок?
Да, да, це тобі.
У-ху-ху! Дякую тобі, дякую, друже.
Е,
Гарного тобі дня, дякую за питання.
дивись, я тобі, я тобі зараз ще розкажу, що таке смокер, щоб ти знав і всі, хто дивились, теж знали.
Дякую. Так, давай, давай, давай.
Е, смокер — це піч-гриль для приготування м'яса на диму.
Це я, я казав, що це гриль, я казав, що це гриль, але я не сказав, що це піч гриль.
Да.
Добре, дякую, Сірий, дякую тобі за питання, дякую, гарного вечора, дякую.
Все, все, давай. Давай. Гарного вечора.